Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову з вами. Як завжди, доня знімає, тато розповідає. Е, так, спочатку зробимо привітання до нових підписників. Е, розкажу тему нашого каналу. Е, основна наша тема каналу — це робота нашого тракторця та обслуговування. Оскільки він ще два роки знаходиться на гарантії, тому ще періодично ми його по графіку Т О обслуговуємо. Так, по сьогоднішній темі, те, що і я тільки що сказав, нарешті все, Т О наш тракторець пройшов, пройшов повністю, вже дев'яносто мотогодин. Поміняли ми масло гідроусилителя, ГУР так називаємо. В минулому відео, до речі, у нас сталася там технічна е, помилка, <laughs> як то кажуть. Е, відео я доні поскидував, вона монтувала, і десь те відео у нас ділося, як міняв я гідроусилитель, як я прокачував. Тобто екзекуція ще та, я хочу вам сказати. Але, знаєте, все, що робиться, робиться до найкращого. <clears throat> Вирішили тоді, значить, зняти окреме відео, тому що дійсно є що показати. І дійсно, я вам скажу, є над чим посовуватися. Трошки воно там проблемна заміна. Не, не, не сама проблема поміняти, а проблема повністю видалити мастило із магістралі, із рульової колонки, а він же дозатор, і з насоса. Так, ну що, перше, що покажу, заново повторюся. Так, мастило, яке я використовую, вже мої старі підписники знають. Фірма Ватойл. Е, фірма вже давним-давно себе на ринку зарекомендувала. Дуже якісні масла. Е, Голландія їх е, виробляє. Е, Гідромакс Х В Л П сорок шість. Зараз я вам, як ви любите, скажу е, класифікацію. Так. Телефон тупить, як завжди. Е, використання. Про це мастило. Використання підходить для е, гідравлічного обладнання, що експлуатується в важких умовах, так і для редукторів та підшипників, що експлуатуються за низьких навантажень. Е, Гідромакс Х В Л П сорок шість також може використовуватися як універсальне мастило в системах вакуумних насосів.
Так, отаку класифікацію воно має. Е, до речі, іде розфасовка е, двадцять літрів. двадцять літрів. Ну, мені хватило десять літрів. вісім літрів пішло на гідравлічну систему навіски. І рівно два літра пішло в гідропідсилювач керма. До речі, десять літрів залишилося. Хлопці, кому цікаво, дві тисячі гривень. Каністра коштує чотири. Нічого не накручую, це вже з моїми знижками. Мені фірма моя вже мінус тридцять п'ять процентів мінусує. Тобто віддаю по закупці. Кому цікаво, хтось з моїх підписників мінятиме мастило, ось десять літрів є. Одне, що таке, я не знаю, але таку каністру висилати новою почтою, то краще перелить у бутилки, то за меншу, як то кажуть, об'єм платить, бо нова почта вже звикли воздух возить туди назад. І так, <laughs> по маслу розказав, ставляємо в сторонку. Тепер розказую, з чого починати, коли починаєте міняти мастило. Першим ділом, першим ділом, е- як я зливав масло із самої системи. Я відкручував, а ну, доню, покажи звідси. Е, відкрутив спочатку цих два штуцера. Це е, подача насоса і е, обратка на бачок. Е, для чого я це зробив? Е, відкрутив, поставив корице для збору масла і потім що я зробив? Е, відкрутив кришку бачка і просто е, тряпку взяв, е, обдувочний пістолет, воздух, і подав е, тиск повітря в систему. І мені воно самотьоком все витекло із бачка, із двох трубок оцих, е, подача на насос і обратка із е, бачка. Все воно мені стекло. Так, далі йдемо. Потім відкручую два рядом штуцера. Там дві стоять шайбочки прорезинені, нічого страшного в цьому немає. Назад зажимається, питань нема. Це не мідні шайби, що їх прогрівати треба ставити. Відкручую я ще дві трубки магістральні. Так, це вже йдуть е, вони, вони на сам циліндр. Подача і обратка. Йдуть на сам циліндр. Відкрутив е, е, тута. Стекло в мене з дозатора мастило. І потім вже беру, відкручую ще їх і посередині. Роз'єдную тут, де гібкі шланги, розкручую штуцера. І вже остальне мастило стікає в мене з самої магістралі. Залишається мастило тільки в самому гідроциліндрі.
Е, що потім я роблю? Беру домкрат гідравлічний, підкочую під передній міст, підіймаю передній міст і просто такими рухами беру за колесо, вліво-вправо, тільки опять-таки не забудьте сюди або кориця, або якусь другу тару поставити, бо із цих двох штуцеров, трубок вірніше, подачі масла на циліндр, подача обратка, буде текти мастило. І просто це масло із циліндра викачую. Кручу колеса вліво-вправо, вони дуже легко крутяться, і в мене все мастило вийшло з циліндра. Тобто в мене вже на цей момент е, видута система вже із е, магістралі, обратка подача бачка і також обратка подача циліндра. Все. Ще взяв, не поліни, не полінуйтеся, е, тряпочку намотати, воздухом подати, і також всі ці чотири трубки, чотири магістралі також не помішає подати повітря, тиск повітря, і остальне мастило все постікало. Все. Це ми масло злили. Починаємо зборку назад. Зажимаємо штуцера, зажимаємо отут е, ці дві трубки гібкі, що йдуть на циліндр е, керма. І заправляємо мастило. Е, до речі, е, зараз, мабуть, Доня вставить відео, е, як перемивав я цей фільтр, з чого він складається. Він стоїть у бачку. Вже, я думаю, більш детально подивитися, як я перемивав і як він з цього, з чого він там складається.
Хочу показати, яке я злив мастило. Так, воно вже перегоріло, воно зарідке. До речі, має запах такий вже специфічний, підгорівший. Так що мої очікування виправдалися. Так воно і є. Масло вже відробило. Масло вже відробило. Так, прозорості в нього немає. Ну, металічного блиска теж, як би сказати, я і не бачу тут, його нема. Але в'язкість масла вже не та. І так, перемив я фільтрика, перемив його бензином. Це в мене бензин, тільки бутилка із розчинника. Так, фільтрик отакого сітчатого типу стоїть. Так, ну тут на донишку фільтрика резиночка.
Таке довольно дуже-дуже така мілка-мілка сіточка. Е, схожого, е, схожого типу стоїть же ж і на гідравліки підйомного механізму. Теж такий сітчатий фільтрик. Так, е, фіксується він в бачку таким колпачком, надівається, прижимається, вставляється фільтрик і фіксується верхню кришку бачка. Так, е, хочу вам ще показати таку доробку. Зараз переверну бачок, одною рукою незручно. Тут, якщо подивитися, он на дні бака це е, трубка, заборна трубка масла. Вона з дна виступає на сантиметрів два. На неї надівається фільтрик, а ось оцей пупирошок, куди вставляється оцей колпачок, фіксується сам фільтрик. То хочу зробити отаку штуку. Фільтрик то добре, але не буде лишнім зробити, поставити такий магніт. Я знайшов. У мене був старенький маленький динамік. Відсверлив його. Хочу на донишку баку сюди поставити магніт, щоб він збирав дуже мілку фракцію метала. Вирізав ще таку картонну прокладку. Наділась на пальця. Картонну прокладку, змочив її моторним маслом. Для чого це я зробив? Що коли я от надіваю на бак, від вібрації роботи мотора, то не протирало бачка. Тобто картонка буде якби з це діло перешкоджати. Ну і все. Пробую збирати на трубки, на корпус, заливаємо, прокачуємо масло. Такий вигляд має бачок уже в зібраному стані. Зараз покажу ближче, сфокусую камеру. Он стоїть в бачок, на дні, он, бачите ви, фільтрика прижатий резинкою, колпачок прижатий пружинкою, і он зафіксований в такі, таку ямочку, таку випуклость. Все, так, магніт стоїть на донишку через картоночку. І все. Збираю, ставлю на трубки, заливаю масло, прокачую. Будемо виїжджати працювати. До речі, думав я, це ж <clears throat> на оцю трубку подачі поставити фільтр Жигульовський, так як я це робив на мототракторі. Кому цікаво, то є на каналі відео.
Е, <clears throat> робив я такий корпус фільтра на основі жигульовського масляного фільтра моторного для очистки масла на гідравліку навіски. Ну тут, я думаю, мені достатньо буде і сіточки в баку, і магніта, який збиратиме всі механічні рештки з масла буде витягувати. І, як то кажуть, раз в рік зняти бачок, перемити його, поставити назад, залити масло, це не буде проблемою. Так, збираю далі. Все гарно стало, позажимав хамутики. Магніт не заважає абсолютно. Трубка зажалася. Без питань. Так. Все, заливаю масло. Пробую прокачувати.
Так, про бачок ви подивилися, так? Ну, якби моя модернізація теж ви побачили. Магнітик стоїть. Тож думав фільтрика ставить, ну ні. Я бачу, цього достатньо буде. Так, ще одне тепер залишається, е- злить із самого насоса. Тут в насосі ще в шестернях небагато, але мастила залишається. Відкручуєте штуцер подачі уже з самого насоса. І також е, верхню пробку прокачки тут відкручуєте, тому що друга сторона це стоїть е, клапан редукційний, а перша відкручуєте, це прокачка розвоздушка насоса. Відкручуєте зверху пробочку, рядом ложите, відкручуєте штуцер. І так само все воно самотьоком стікає, так само стисненим повітрям продуваєте магістраль. Назад зібрали. Все. Починаємо е- прокачувати. Опять-таки, у нас е- стоїть трактор на домкраті, передній міст піддомкрачений. І заливаємо масло, пробуємо прокачувати. В моєму випадку <laughs> трошки я й намучився. Залив мастило, руля кручу, ніфіга, руль не, не працює. Насос вроді хапнув масло, ну не працює. Глушу мотора і е, згадую, да, ну у нас же ж є прокачка, тут же ж можна видалити лишнє повітря. Відкрутив, діждав з того моменту, коли мастило почало вже підійматися до самої різьби, закрутив назад, все, о, завів, почав руля плавно вліво-вправо, вліво-вправо, о, все, захватив насос мастило і почав вліво-вправо, вліво-вправо, циліндра все прокачало. Потім довів рівень мастила. До речі, тут цікаво так зроблено, що е, не тільки на щупі е, стоять мітки, а ще і є мітки в самому бачку. Тут, якщо глянуть, на стінках мінімум і максимум е, в самому бачку, там з цієї сторони, з тильної, ну ні, ось ти не побачиш, вони з цієї сторони. Від сторони радіатора, якщо стать подивитися, там рисочки, мінімум, максимум. Так що можна по щупу, можна дивитися по самому бачку.
Довів рівень мастила, ну я ж говорю, пішло рівно два літра. Рівно два літра і навіска вісім. десять літрів чітко хватає замінити мастило. Ну, це вже от дев'яносто мотогодин. І масло, я вам хочу сказати, старе те, яке було, воно, ну, його небагато, невеликий об'єм, і воно своє відпрацювало. Уже і звук насоса був, що ви, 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 виє, і я коли злив, вже і запах він пішов такий підгорівший. Зараз супер, все працює, зараз тихенько насоси працюють, руль плавно крутиться, питань ніяких, все сподобалося. Ну, залишається мені тільки одне, уже по Т О, тепер регулювання клапанів. Робимо, регулюємо клапана, вже, як то кажуть, перед осінню, перед оранкою. І щоб вже бути впевненим на сто відсотків, що більш нічого йому вже не потрібно. Так, ну що, поділюся, ще покажу й процес сівалки. Давно. І так, по сівалки покажу. Вже я всі кронштейни виготовив, вже всі анкера, осталось обварити тільки. Всі анкера у мене будуть отакого плана, стоятимуть пружини. Кожен анкер буде підпружинений, е, стоять отакої стойка стабілізатора сівалки, вона називається. Але дуже багато волокіти, такі індивідуальні речі, такі кожен кронштейн треба підрізати, підігнати, як верхній, так і нижній. Ну, вже все підігнав, осталось обварити. По кронштейнах все. Займаюся цією ж коробкою передач, так на, називаємою, і е, привід колеса. Колеса в мене будуть отакого плана, резинові. Вже я диски по піскострую пофарбував. Тобто переходить сівалка на резиновий ход. До речі, зараз займаюся, точу ступиця. Покажи, доню. Отака е, ступиця жигулівська, е, під диски жигулівські. І з приводом шестерні буде на механізм висіва. Ну, це вже окрема буде тема. Е, покажу, розкажу, як до чого, вже якщо вже вийде, вона погрунтується, випробування пройде, фарбувати не буду, поки поїздимо на ґрунті. Якщо все влаштовує, потім будемо фарбувати, ну то вже взимку. Так, ну і так, вроді би все. Опять-таки, по тракторцю, по маслу. В кінці відео Доня залишить номер телефона, кому цікаво, по мастилу, кого цікаво. До речі, можу і замовити, хлопці. Якщо два чоловіка собереться, наприклад, на каністру маю на увазі, для двох чоловік заказати мені не проблема. Прийде каністра, все, я там розлив, посилкою вислав, міняйте, раді Бога, як то кажуть, корона з мене не впаде. Можу поділитися, можу допомогти.
Ну і так, наразі все. Всім доброго здоров'я і до нових зустрічей в ефірі.